Добрий день, мене звати Олександр Охріменко. Сьогодні на уроці історії України ми продовжимо вивчення подій Української революції початку ХХ століття. Тема уроку охоплюватиме події з кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до початку літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це півріччя характеризувалося політичною нестабільністю та значною невизначеністю подальшої долі нашої країни. Ми розглянемо події й явища, які мали місце на території України у цей період. Державне будівництво директорії У Ен Ер, початок та розгортання Другої російсько-української війни, утворення Холодноярської республіки, утворення маріонеткової Української соціалістичної радянської або Совєтської республіки У С Р Р У С С Р, політика воєнного комунізму та поразку більшовицької влади в Україні влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Досить насичено, як для піврічного етапу в історії. Нагадаю про ситуацію в Україні на грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Гетьманат Скоропадського був повалений, однак його збройні сили формували кістяк армії У Ен Ер. Німецькі й австро-угорські війська поступово виходили з України. Влада Української Народної Республіки належала директорії з авторитетними лідерами, головою директорії Володимиром Винниченком та відповідальним за військовий напрям Симоном Петлюрою, яким вдалося зібрати значну армію, оскільки на владу в Україні претендувало багато політичних гравців. Більшовицька Росія не полишала амбіцій встановити контроль над українськими територіями. Білогвардійці, прихильники російської монархії, контролювали Донщину та Північний Кавказ, також претендували на територію України. Відроджена Польща прагнула здобути землі Речі Посполитої у кордонах до першого поділу у вісімнадцятому столітті, що загрожувало новоутвореній У Ен Ер та Західноукраїнській Народній Республіці. У цьому складному політичному процесі по всій території розгорталися місцеві повстанські рухи. Серед повстанців був анархіст Нестор Махно. Зараз розберемося з усім по порядку. Захопивши владу, директорія одним із перших завдань вважала надати своїй владі легітимного характеру. І з цією метою був скликаний Трудовий конгрес, який засідав з двадцять третього по двадцять восьме січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. На Трудовому конгресі вищу владу було передано директорії, а виконавчі функції мала здійснювати Рада народних міністрів. Влада на місцях мала перейти під контроль губернських та повітових трудових рад. Основні проблеми, на яких мала зосередитися директорія, це здійснення земельної реформи шляхом передачі землі селянам без викупу, ліквідація безробіття через відновлення промисловості та оборона незалежності республіки.
Створити боєздатну армію зі збройних формувань, що виникали під час антигетьманського повстання, не вдалося. Директорія фактично опинилася без армії. Тоді головний отаман Симон Петлюра почав призначати отаманами будь-кого, хто міг командувати, мав зброю і виказував лояльність до директорії, а також заявив про своє прагнення боротися із більшовиками. Кожен такий отаман отримував грамоту від Петлюри та кілька мільйонів українських карбованців. Ніякого контролю над отаманами встановити не вдавалося. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року командування радянських формувань без будь-якого оголошення війни починає воєнні дії. Українським республіканським військам доводилося стримувати наступ радянських частин на Чернігівщині й Харківщині, наступ денікінців у районі Луганська, Синельникового, Бахмута, воювати на південному сході біля Маріуполя, Нікополя та у напрямку на Херсон. Саме у цьому районі з двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почали зосереджуватися війська Антанти, що прибули морем на кораблях та з Румунії суходолом. На півночі радянські війська повели наступ з території Білорусі по лінії Гомель, Каліновичі, Брест-Литовський. Фактично, із самого початку існування директорія перебувала у стані війни з радянською Росією, але Росія війни не визнавала, вказуючи, що проти директорії воюють суто місцеві повстанці. За кілька тижнів після ліквідації влади гетьмана від армії У Ен Ер, яка налічувала близько ста тисяч осіб, залишилося лише двадцять п'ять тисяч. Селяни-повстанці, котрі з великим завзяттям боролися з гетьманськими військами, після їх розгрому стали розходитись по домівках, не маючи ніякого бажання захищати Українську Народну Республіку. Частина, отаман Зелений та полковник Никифор Григор'єв, перейшла на бік більшовиків. Інші, очолювані місцевими отаманами, не визнавали ніякої центральної влади і захищали лише групові чи територіальні інтереси. Отаманщина підривала директорію зсередини, знесилювала її у боротьбі з червоними військами. Отже, можемо сказати, що отаманщина – це, по-перше, засилля різноманітних збройних формувань в умовах відсутності реальної державної влади, а по-друге, період в історії визвольних змагань. Доля директорії вирішувалася насамперед на російсько-українському фронті. Спроба армії У Ен Ер зупинити червоні війська на лівобережжі зазнала невдачі. Війська У Ен Ер третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишили Харків і туди переїхали Це Ка Ка Пе Бе У та Тимчасово робітничо-селянський уряд України. Харків став столицею більшовицької України. Протягом трьох наступних тижнів зазнало поразки лівобережне угрупування військ директорії. дванадцятого січня втрачено Чернігів, дев'ятнадцятого січня Полтаву, двадцять сьомого січня Катеринослав. другого лютого директорія і уряд покинули Київ і перебралися на Поділля до Вінниці. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року радянські частини зайняли Київ. Після жорстоких боїв на правобережній Україні і навіть кількох успішних військових операцій частина військ У Ен Ер сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року змушена була перейти річку Дністер на територію Румунії, інші відійшли до річки Збруч, зосередившись на невеличкій території. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року сюди прибули українські війська з Румунії через територію Польщі.
Варто пам'ятати причини поразки директорії У Н Р. Вона не змогла створити життєздатний і стабільний політичний режим, державний апарат, армію, органи охорони громадського порядку, систему законодавчих і виконавчих органів як у центрі, так і на місцях. В результаті її перетворень ослабла соціальна опора директорії, інтелігенція, значну частину якої зараховували до поміщиків і капіталістів, селянство, особливо біднота, яка звинувачувала директорію у прокуркульській політиці, робітники, оскільки директорія та її отамани придушували страйки, забороняли робітничі організації політичного характеру, розганяли профспілки. Широкі маси українського населення, особливо селянство, не зовсім усвідомлювали загальнонаціональні інтереси, необхідність створення і зміцнення власної держави, відсутність єдності національно-демократичних сил, несприятливі зовнішньополітичні обставини. З шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року держава, що створювалася на окупованих українських землях, совєтським терором отримала назву Українська Соціалістична Совєтська чи Радянська Республіка У С С Р, У С Р Р. Зазначу, що два терміни «совєтський» та «радянський» вживаються зараз водночас. Термін «радянський» походить від слова «рада» – «радитися». Це органи влади, які мали все вирішувати, а насправді просто виконували вказівки більшовиків. Тому красиве словосполучення «влада рад», тобто демократично обраних представників, насправді такою не була. Терміном «совєтський», як кальку із російської мови, ми хочемо підкреслити чужинність цієї влади, що діяла методами терору та мала імперські амбіції придушувати український національний рух. Так, термін і ідея рад чи радянськості були споплюжені та перекручені. На місцевому рівні замість місцевих рад діяли призначені ними органи влади, військово-революційні комітети, ревкоми. У селах створювалися комітети бідноти, комбіди, що мали стати підтримкою режиму серед найбідніших верств. Це було зумовлено тим, що більшовицькі лідери не були впевнені у підтримці населення, тому спиралися на силу. І тільки після того, коли більшовики розправилися з противниками свого режиму, вони проводили підконтрольні їм вибори до рад. Із Конституції У С Р Р не можна було встановити, чи є республіка незалежною державою. Вона містила згадку про законодавчі, виконавчі і судові органи влади, мала положення про герб і прапор республіки, Росія в тексті жодного разу не згадувалася. Проте, розбудовуючи свій апарат і сполучаючи його з об'єктами керування на території республіки, Раднарком У С Р Р наслідував управлінські схеми, вже напрацьовані в Р Н К Р С Ф Р Р. Об'єднувалися різні сфери двох держав – економіка, народне господарство, банки, товарні фонди та виробничий план. Наступним кроком було об'єднання війська інших сфер.
чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Це Ве Ка Рад України схвалили декрет про утворення воєнного політичного союзу і запропонував урядовим установам негайно втілити його в життя. Так У С Р Р фактично ставала частиною Росії. Яку ж політику проводили більшовики в економічній сфері? На території України було поширено політику так званого воєнного комунізму. Цей термін був введений згодом. Сама радянська влада хотіла відразу впровадити комунізм у життя. Але коли почався лютий супротив, вона вирішила виправдати непопулярні дії тим, що вони були тимчасові, викликані воєнним часом. Отже, політика впровадження комунізму передбачала загальну трудову повинність, мілітаризацію праці, заборону приватної торгівлі, продовольчу розкладку, карткову систему постачання міського населення, націоналізацію всіх підприємств. Надзвичайно жорстоку політику радянська держава проводила щодо села. Заготівельники вимагали від селян здати всю продукцію, що перевищувала норму, встановлену на особисті потреби. Завдання щодо збору розкладали по дворах, селах, волостях і повітах. Так з'явилася продрозкладка. Величина розкладки визначалася тільки двома чинниками – потребами держави у продовольстві та здатністю вилучати продукцію у селян. Продрозкладка була, по суті, реквізицією. Селяни ігнорували вимоги наркомпроду і чинили збройний опір його працівникам. В Україні складалося настільки катастрофічне становище для більшовиків, що засобами пропаганди вже не можна було обійтися. Червона армія в Україні була ненадійна, оскільки формувалася переважно із місцевих селян. Тому у боротьбі з повстанцями використовувалися передусім загони інтернаціоналістів, китайців та колишніх військовополонених австро-угорської армії, які осіли в Росії. Інтернаціоналісти не зупинялися перед найжорстокішими способами тероризування населення. Антикомуністичний повстанський рух розпочався у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, набув найбільшого розмаху наприкінці весни та влітку. Активним був селянський повстанський рух як в урочищі Холодний Яр Київської губернії, нині Черкаська область. Перша військова організація в Холодному Яру виникла у тисяча дев'ятсот сімнадцятих — вісімнадцятих роках як охорона Мотронинського Свято-Троїцького монастиря. Це були двадцять дві особи під керівництвом Олекси Чучупака. А тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року сформувався повстанський загін – полк гайдамаків Холодного Яру під командуванням Василя Чучупака, який діяв під прапором Української Народної Республіки. четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року інформбюро штабу загону видало першу з відомих відозв до населення, закликаючи до збройного опору в політиці воєнного комунізму. Одразу із встановленням режиму Денікіна в Україні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років холодноярські повстанці розпочали боротьбу проти білогвардійців, прихильники української держави. Повстанці виступали проти радянської влади. Тому з подальшим приходом більшовиків вони не здавалися і продовжували боротьбу принаймні до середини тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Поруч із селянськими повстаннями зростає невдоволення у військових, які перейшли на бік радянської влади раніше, та й, власне, сама Червона армія формувалася переважно із селян. Найбільшим за масштабами і наслідками став виступ шостої радянської дивізії отамана Григор'єва, що розпочався дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Поштовхом до виступу стала сваволя продовольчих загонів у Єлизаветградському та Олександрійському повітах, звідки рекрутувалися кадри Григор'ївської дивізії, а також наказ направляти дивізію на допомогу угорським комуністам. Настрої бійців передалися командуванню. Григор'єв перед виступом видав знаменитий універсал до українського народу із закликом боротися проти комун, чекістів і комісарів. Підрозділи й частини григорівців швидко захопили Миколаїв, Херсон, Катеринослав, нині місто Дніпро, Кременчук, Черкаси, Золотоношу, були на підході до Києва та Полтави. Червона армія втратила мотивацію до активної боротьби. Перш за все почався її відступ на Денікінському фронті. Трохи згодом у наступ перейшла армія У Ен Ер. Наприкінці серпня радянські урядові установи поспішно виїхали з Києва. Падіння радянської влади в Україні влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було однією з найдошкульніших поразок більшовиків за роки громадянської війни. Вони вдруге втратили величезний регіон, без природних та людських ресурсів якого було важко розраховувати на тривалішу перспективу перебування при владі. Причинами поразок совєтської влади у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році були утвердження режиму шляхом терору. Політична структура була насаджена окупаційними військами та повторювала шаблон Росії. Воєнний комунізм ламав економічне життя країни, широкий народний повстанський рух проти совєтизації. І головне, українці не сприймали радянську владу. Таким чином, у першому півріччі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Народна Республіка не зуміла сформувати устрій своєї держави з функціональними державними органами, а також дієздатну армію. Втративши соціальну опору та під тиском зовнішніх воєнних наступів, директорія зазнала поразки. Українські території були окуповані радянською владою при створенні маріонеткової Української Соціалістичної Радянської Республіки, що запровадила політику так званого воєнного комунізму. Однак зазнала поразки вдруге за часи революції. Розгорнутий селянський рух та вдалі кроки Української Народної Республіки у Другій російсько-українській війні, здавалося, будуть переломними моментами. Проте друга половина тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року виявилася не менш драматичною. Про цей період ми дізнаємося на наступному уроці. До нових зустрічей!